Ось така тисяча триста, буде на параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Вона тягнеться, знизу вона шнурується, довжина йде сімдесят п'ять, кольори класнючі. Дивіться, як вона круто виглядає, дівчатка. Просто хутро знімається і є ще капюшончик. Є ще ось такий капюшончик, дівчатка. Дивіться, ось так. Дуже стильно виглядає. Якщо якась дівчатка сподобалася, вона йде в одному розмірі, пишете. Я вас добавлю в групу. Номер телефончика зараз на екрані, дівчата. Ми працюємо офіційно на рахуночок ФОП. Оплата в нас, оплата повна або передплата двісті гривень, дівчатка. Є багато кольорів, ціна тисяча триста, дівчата. Це плотна, хороша альпака. Бо є такі тонші, а є такі плотні. Це е, добротна така, знаєте. Парити можна.